Вітаю всіх від представництва Європейського Союзу в Україні. Я Ольга Сімак, координатор сектору захисту довкілля. Дуже рада бути запрошеною на захід. Команда нашого регіонального проєкту E U for Environment, яка працює над темою зелених закупівель та екомаркування. А це колеги з програми ООН з довкілля ЮНЕП та їхні партнери з організації «Жива планета» у тісній співпраці з Міністерством захисту довкілля, Міністерством економіки роблять дуже важливу роботу. Бо тема зелених закупівель і екомаркування – це, це про практичні кроки, які дозволяють прискорити розвиток сталих технологій, покращити якість нашого життя, забезпечують використання коштів, сплачених з наших податків без шкоди для довкілля. Ну і крім того, відкривають все ж нові можливості для бізнесу. Захист довкілля є пріоритетом для Європейського Союзу, в тому числі і е, у роботі ЄС з Україною. Е, Так було до повномасштабного вторгнення Росії, і так незмінно є і сьогодні, коли перед нами постали проблеми відбудови та екологічних наслідків війни, величезних збитків довкіллю, забруднення. У своїй комунікації Європейська комісія у травні сказала про те, що всі інвестиції мають відповідати кліматичним, екологічним та цифровим політикам та стандартам Є С. Спільною метою у відбудові України ЄС проголосив підхід відбудувати краще, ніж було. А для цього необхідно діяти в рамках принципів зеленого переходу, циркулярності та сталості, які, власне, і є принципами Європейської зеленої угоди. Зелені публічні закупівлі як термін визначено у комунікації Європейської комісії ще дві тисячі восьмого року під назвою «Публічні закупівлі для кращого довкілля». І Європейська комісія визначила зелені закупівлі як процес, у якому публічний сектор прагне закуповувати товари, роботи та послуги з зменшеним впливом на довкілля протягом всього їхнього життєвого циклу у порівнянні з такими ж товарами, послугами, роботами, ну, які мають такі ж самі функції.
Публічний сектор є основним споживачем у Європейському Союзі, а тому, використовуючи свою закупівельну силу у виборі товарів чи послуг з меншим впливом на довкілля, може зробити вагомий внесок у стале споживання та виробництво. Зелені закупівлі – це про вплив на ринок. Промотуючи та використовуючи зелені закупівлі, публічний сектор може стимулювати промисловість розвивати зелені технології та продукти. У деяких секторах публічні закупівлі займають серйозну частину ринку. Це громадський транспорт, будівництво, в тому числі будівництво доріг, послуги з охорони здоров'я та освіта. А тому прийняття рішень має велику силу. Вибір товарів з меншим впливом на довкілля дозволить також підвищити якість продуктів, забезпечити їх довше використання, а значить зменшити обсяг сміття. Саме тому ем, зелені закупівлі є інтегрованою частиною Європейської зеленої угоди, бо зелені закупівлі – це, власне, про е, циркулярну економіку, одну з засад зеленої угоди. Варто зазначити, що зелені закупівлі поки що це добровільний інструмент, але який в той же час вже зараз відіграє велику роль у прагненні Є С мати більш ресурсно ефективну економіку, бо може допомогти стимулювати критичну масу попиту на більш сталу продукцію, яка за інших умов мала би проблеми з доступом до ринку. дві тисячі двадцятого року Європейська комісія опублікувала новий план дій з циркулярної економіки, який вже включає пропозицію щодо визначення мінімальних обов'язкових вимог у секторальному законодавстві та запровадження обов'язкової звітності щодо зелених закупівель. Запровадження зелених закупівель – це надскладне завдання і дуже кропітка робота, яка невпинно триває в рамках єдиного ринку Європейського Союзу. В Україні також відповідна робота над цими напрямками триває, і шлях перед нами довгий і нелегкий. І це дуже важлива робота, яка набуває ще більшої ваги у післявоєнній відбудові країни, а також зважаючи на статус країни-кандидата у члени Є С. Іншого шляху, як зелена трансформація країни, у нас немає, і зараз важливо давати бізнесу правильні сигнали. Європейський Союз, який є лідером у просуванні порядку денного з переходу до циркулярної економіки, звичайно ж, радий поділитися своїм успішним досвідом в цих сферах, і наш проєкт E U for Environment допомагає це зробити. Дякую команді проєкту за роботу і бажаю всім цікавого заходу. Слава Україні!